Вітаю вас, малята! Скоро ми всією родиною будемо святкувати дуже гарне велике християнське свято Різдво. Що це за свято Різдво Христове? Слово Різдво означає народження. Цього дня всі люди радіють народженню Ісуса Христа. Він був дуже доброю людиною, лікував хворих, захищав скривджених. Цікавою є історія про його народження. Багато-багато років тому жили в місті Лазареті Іосип і його дружина Марія. Вони були людьми добрими і працелюбними. Одного дня до Марії з небес спустився Янгол. Янгол повідомив Марії, що невдовзі у неї народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом. Він – син Бога, який принесе людям щастя і врятує їх від зла. У ті часи, щоб знати, скільки людей живе в Україні, вводили перепис населення. Для цього всі жителі мали прийти до міста Віфлієм. Марія і Йосип дістались з цього міста аж ввечері. Незабаром мав народитися їхній малюк. Куди не стукали Йосип з Марією, ніде не знаходилося для них місця. Вони заночували в печері, куди під час дощу ввечері загоняли овець. Тут і народився маленький Ісус. Марія поклала його на солому в годівницю для тварин, яку називають яслами. Саме тоді до вівчарів, які пасли овець, спустився з неба янгол. Він приніс добру звістку про народження Сина Божого. В небі залунала чудова музика. Це безліч янголів заспівали, щоб привітати народжене немовля. Вівчарі прийшли до печери та вклонилися йому до землі. Тієї миті в небі над печерою засіяла дуже яскрава та гарна зоря. Її бачили багато людей, навіть у сусідній країні. Кілька мудреців, яких звали волхви, помітили нову зірку, якої раніше ніколи там не було. Більша та яскрава за інші зорі, вона наче кликала в дорогу, і волхви пішли за нею. Всі ці мудреці прославляли Бога, вклонилися Христу і піднесли йому дуже цінні на той час дари – золота, миру, це особлива духмяна олія, ладан – це ароматна смола дерев. Відтоді люди щороку святують Різдво Христове, славлять Сина Бога у своїх піснях, колядках. Гарного вам Різдва!